Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам справжню природну унікальність – два надзвичайно декоративні стовбури сосни. Їхня головна особливість – це масивні природні нарости. Вони вкривають майже всю поверхню дерева, створюючи складний та химерний рельєф, який не можна відтворити штучно. Природа працювала над цими формами, можливо, роками, а можливо і десятиліттями. Глибокі борозни, гулі, закручені візерунки, справжній природній барельєф. Це неймовірна органічна скульптура. У саду ці стовбури можуть слугувати акцентами біля водойм, або як основи для скульптур, або навіть як частини огорож чи пергол, додаючи дикої краси та автентичності. Висота стовбурів орієнтовно 2 метри 30 сантиметрів. Діаметр приблизно 20-23. Отже, якщо ви творча людина, дизайнер або майстер, таке дерево просто знахідка для вас. Якщо ви зацікавились, то контактний номер буде в описі під відео. Пишіть на Viber, телефонуйте, будемо раді відповісти вам. Ці дерева шукають свого нового власника. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Слідкуйте за нами, адже окрім такої деревини унікальної, ми пропонуємо зрізи, а також спили різного діаметру, товщини та різних порід дерев. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!